Що у вас повинно бути на час перевірки, щоб принаймні зменшити ризики штрафів і зменшити ризики а, скасування бронювань чи не надання вам в подальшому статусі. Значить, наказ про призначення відповідальної особи, думаю, всі це розуміють. Наказ про визначення потреби у підвищенні кваліфікації. Дивіться, дванадцятий пункт порядку чотирнадцять вісімдесят сім. Відкриваємо і дивимося, що один раз на п'ять років відповідальна особа повинна проходити підвищення кваліфікації. Це підвищення повинен забезпечити ваш керівник. Це не за ваші кошти особисті. Це керівник повинен вам забезпечити підвищення кваліфікації, тому що це його зона відповідальності, і саме він буде а, нести відповідальність, якщо цього не зробить. Тож, до першого жовтня, от саме підвищення ви можете проходити раз на п'ять років. Але щороку до першого жовтня треба визначати потребу у підвищенні кваліфікації. Тобто фіксуєте, що є потреба у підвищенні кваліфікації. Якщо пройшов вже навчання, то все одно треба видати наказ і зафіксувати, що нема потреби. Так прописаний пункт дванадцятий, що документ треба створювати незалежно, є потреба чи нема, просто зафіксувати, потреба є чи потреби немає. Наказ про підвищення кваліфікації вам потрібен щороку, обов'язково до першого жовтня. Там повинно бути визначено або дата, або період, коли ви плануєте пройти навчання. Наприклад, буде зазначено, що є потреба у підвищенні кваліфікації, забезпечити проходження, наприклад, керівник, да, дає, видає наказ і просить, забезпе-, вимагає а, забезпечити проходження підвищення кваліфікації до там, першого липня, наприклад, двадцять п'ятого року, або там, до першого березня. Ви там визначаєте, коли у вас цей строк, і е, проходите таке підвищення кваліфікації. Далі, графік звіряння у вас повинен бути списків з даними військово-облікових документів. Цей графік звіряння відразу перевіряє Т Ц К, коли приходить на перевірку. Що це за перевірка? Це ваш внутрішній аудит. Ви перевіряєте документи і списочок, чи все там відповідає, чи все ви встигли внести. Додаточок номер п'ять і дванадцять ви розумієте, що повинен бути. Журнал обліку перевірок також повинен бути. Що ще потрібно? Повідомлення обов'язково, підтвердження, точніше, що ви направляли повідомлення а, за формою додатку номер один. Тому що, от ви бачите, тут був перелік обов'язкових документів, там немає, це повідомлення ви вже відправили, якщо призначали відповідальну, ви вже відправили, у вас немає цього повідомлення, але підтвердити можуть попросити, щоб ви направляли таке повідомлення. Тому до цих документів, які потрібно зробити, Зверніть увагу, треба все ж таки віднайти ті чеки, коли ви відправляли повідомлення про призначення відповідальної, про призначення чи при прийняття на роботу і звільнення будь-якого військовозобов'язаного. Ці всі відправки також вам раджу зберігати. Тепер, які документи і коли треба подати? Повідомлення за формою номер один вам потрібно було подати протягом семи днів з моменту призначення керівника або відповідальної особи. Повідомлення за додаточком номер чотири вам також треба було подати до, а, протягом семи днів з моменту прийняття на роботу працівника або звільнення на роботу, звільнення з роботи працівника, який є призовником, військовозобов'язаним резервістом. Зведений список громадян за додаточком номер шість вам треба подавати, якщо у вас є особи, які підлягають приписці до призовної дільниці. Якщо вже призовник вже приписаний, не треба нічого подавати. Якщо ще не приписаний, от є у вас хлопець, якому сімнадцять років, якщо ще не приписався до призовної дільниці, то ви вносите дані в додаточок номер шість і до першого грудня обов'язково подаєте. Списки для звіряння подаєте, якщо вимагає Т Ц К або а, надає вам графік. А, інформацію про наявність транспортних засобів ви також подаєте, це не стосується військового обліку, це інша постанова, це, да, це військово-транспортний обов'язок, але я внесла сюди, щоб ви розуміли. І останні мої слайди, що можна виправити до початку перевірки. Значить, вам потрібні списки за додатком номер п'ять і додатком номер дванадцять, крім оцієї електронної форми, які ви ведете на постійній основі, які ви там змінюєте, він такий динамічний список, ви ще робите список станом на перше січня двадцять четвертого року, роздруковуєте його, підписуєте і зберігаєте. Оцей список при перевірці також попросять. Ви можете це зробити заднім числом. Подивіться, хто у вас працював станом на перше січня, внесіть до списку цих а, працівників та, і роздрукуйте цей список. Ви повинні це були робити до двадцять п'ятого січня там, двадцять четвертого року. Якщо не зробили, це можна зробити заднім числом. Призначити, перепризначити відповідальну особу можна, якщо ви не подали повідомлення за формою номер один. Зробіть зараз, перепризначте, подайте. Е, визначити потребу підвищення кваліфікації я вже розповідала, обов'язково треба. Е, розмістити на видному місці правила військового обліку. Обов'язково треба, заходять, перевіряють. Хтось робить навіть куточок військового обліку. Так гарно, прапор я так і бачила. В інтернеті гуляли фотографії. Якщо у вас немає куточку, принаймні роздрукуйте ці правила. Правила – це додаток номер два до порядку чотирнадцять вісімдесят сім. Роздруковуєте і вішаєте десь на стіну. Також ознайомлюєте під підпис з правилами військового обліку усіх призовників військовозобов'язаних резервістів, яких прийняли на роботу після п'ятого січня двадцять третього року.